Юрій Яковлев. Кус, що не любив кусатися. Був собі кус. Подивіться, ось він іде по дорозі. Підійшов до калюжі, попив водички і перейшов калюжу вбрід. Від мокрих лап за ним тягнуться сліди, схожі на фіалки. А з іншого боку йде ворона. Її сліди схожі на хрестики. Бачите? Раптом кус сідає і замислюється. Ворона питає його. Ти чого рота роззявив? У мене в роті щось з'явилося. Ану, відкрий рота ширше, я подивлюся, каже ворона і уважно дивиться кусу у пащу. Кусе, та в тебе ж зуби виросли. Навіщо зуби? Питає кус. Щоб кусатися, відповідає ворона. Як кусатися? Ось так. Ворона як клацне дзьобом. Кус навіть позадкував з переляку. Тепер я спробую, говорить кус. Ам! Ворона ледве встигає відскочити. Правильно я кусаюся? Правильно, правильно, закаркала ворона. Навчила на свою голову. І ворона полетіла. Бачите? А кус йде далі. Хвостиком помахує, роздивляється на всі боки, зубами поклацує, подобається йому зубами клацати. На лузі стоїть корова. Бачите? Рожевими губами ліниво пощипує травичку. Здравствуй, корова, кричить кус. У тебе зуби є? Замість відповіді корова піднімає голову і показує кусові зуби. Послухай, корово, ти любиш кусатися? Мовчазна корова хитає головою. Не любить вона кусатися. Кус йде далі і зустрічає свиню. Здравствуй, свиня! Рох-рох, каже свиня. Це по-свинячому означає «здравствуй». Ти вмієш кусатися? Можу і вкусити, але не люблю. Краще відкушувати добрі шматочки.
А кус йде далі. Зайшов у ліс. Праворуч ялинки, ліворуч берези. І тут кус зустрічає вовка. Вовк клацає зубами і відкриває пащу. А кус зіщулився. О! Що? Питає вовк. Зуби. Ти, мабуть, дуже любиш кусатися. Дурний ти, кусе, каже вовк. Будеш кусатися, тебе ніхто не любитиме, а потім тебе самого можуть вкусити. І вовк іде по своїх вовчих справах. Біля річки бобер гризе дерево. Бачите? Зуби у нього гострі, він немов не гризе ними, а пиляє. Послухай, бобер, каже кус, ти, мабуть, дуже любиш кусатися. Терпіти не можу кусатися. Але ти щойно дерево відкусив. Відійди на обік, радить бобер, а то на тебе береза впаде. Кусатися люблять тільки дурні, а я люблю працювати. Кус перейшов через річку по стовбуру дерева, яке звалив бобер, і покрокував далі. Раптом назустріч йде хлопчик. Здравствуй, каже кус. Здравствуй, відповідає хлопчик. Як тебе звуть? Кус. У тебе зуби є? У мене тільки 4 справжніх зуба, відповідає хлопчик. Бачиш? А у мене повний рот зубів, каже кус і відкриває пащу. Ти, напевне, любиш кусатися, каже хлопчик і відходить вбік. Ні, не люблю я кусатися, рішуче заявляє кус. Ну, тоді побігли грати, запропонував хлопець. І вони побігли навипередки по дорозі. Побачив кус ворону і кричить: Я не люблю кусатися. Карр, відповідає ворона і махає крилами, чи то від радості, чи то від подиву. Бачите?